Уцентріподій розпочинає роботу телеканал C-TV. Сьогодні 656-й день великого вторгнення Росії до України. І далі про основні події ранку 11 грудня. Українські військові вночі знищили 18 ударних безпілотників «Шахед» та 8 балістичних ракет, якими Росія атакувала Україну, повідомляють повітряні сили ЗСУ. Більшість російських дронів збили на Миколаївщині. Близько 4:00 11 грудня із північного напрямку РФ 8 балістичними ракетами завдали удару по Київщині. Попередньо атакували із Брянської області РФ. Усі повітряні цілі знищені, додають в ЗСУ. У Київській ОВА повідомили, що в одній з громад області зафіксоване падіння уламків ракет на подвір'я приватного будинку. Пошкоджені паркан та будівлю, травмовані четверо людей. А ось про ситуацію на передовій розповідає речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов.
Минулої доби російські загарбники завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши 18 ударних дронів типу «Шахед» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони України всі 18 ворожих дронів знищено. Також російські окупанти завдали чергового удару по Києву. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Петропавлівка, Піщане, Першотравневе, Чернещина, Дружелюбівка Харківської області, Твердохлібове, Макіївка, Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Колодязі, Часів Яр, Торець, Калинове, Очеретине, Новопокровське, Авдіївка, Новомихайлівка Донецької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону у Білгородській області.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 4 атаки ворога в районах Синьківки та Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку наші захисники відбили 5 атак ворога в районах Тернів, Веселого Донецької області та Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 13 атак ворога в районах Григорівки, Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони України успішно відбили 49 атак противника в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, південніше Сєвєрного та Тоненького Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські захисники відбили 18 атак ворога. На Шахтарському напрямку наші захисники відбили всі атаки ворога в районі південно-східніше Вугледара Донецької області. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили 3 атаки ворога в районах Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по 3 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та одного складу боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 1030 окупантів, 19 танків, 31 бойова броньована машина, 6 артилерійських систем, 18 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 13 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Національне агентство з питань запобігання корупції виконало вимоги прийнятого Верховною Радою закону 3384-9 та забезпечило відкритий цілодобовий доступ до Єдиного державного реєстру декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування із врахуванням заходів безпеки. Про це ввечері йдеться в повідомленні прес-служби НАЗК.
Якщо ви не знайшли у реєстрі декларацію певної особи, то це означає, що щодо неї до НАЗК надійшло подання про вилучення з публічного доступу. Вилучення документів з публічної частини реєстру декларацій можливе і після його відкриття до завершення чи скасування воєнного стану в Україні. Однак у такому разі певний час вони перебуватимуть у відкритому доступі. Нагадаємо, на підставі подань вилучаються з відкритого доступу не тільки декларація, а й повідомлення про суттєві зміни в майновому стані, подані за всі періоди. Всі документи, подані до реєстру декларантами, стосовно яких на підставі подань вже застосовані заходи захисту, вилучаються з публічного доступу автоматично. При цьому ініціатором вилучення декларацій, поданих суб'єктами декларування, які наразі мобілізовані до лав ЗСУ, є Генеральний штаб Збройних сил України, йдеться в повідомленні. Тим часом Україна продовжує укріплювати і мінувати кордони з Білоруссю. Разом з тим варто сказати, що там не зафіксовано дії, які б створювали загрозу Україні зараз. Про це в етері телемарафону сказав речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його словами, білоруський напрям пріоритетний для України в плані безпеки. На щастя, по той бік кордону не фіксується будь-яких дій, які б створювали загрозу Україні зараз. До того ж, Росія не має в Білорусі достатньої кількості своїх підрозділів і техніки, щоб здійснити повторне вторгнення. Але ми розуміємо, що Білорусь продовжує підтримувати країну-агресора, тому цей напрям продовжує укріплюватись по всій лінії кордону і мінуватися, сказав речник ДПСУ. Демченко також зазначив, що Україна закрила пункти пропуску з Білоруссю. Раніше у ЗСУ повідомили, що українські захисники нині не фіксують ознак створення ударних угрупувань російських військ на території Білорусі. Командувач десантно-штурмових військ ЗСУ Максим Миргородський до Дня Збройних сил України вручив державні нагороди, грамоти та цінні подарунки воїнам Житомирської 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Про це на своїй сторінці у мережі Facebook повідомляє прес-служба 95-ї бригади. Під час нагородження Максим Миргородський подякував воїнам 95-ї бригади за їхню мужність і стійкість під час оборони суверенітету країни та подарував новий дрон, який допоможе вести боротьбу за звільнення України від російських військ на фронті. Йдеться у повідомленні служби зі зв'язків з громадськістю 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади ДШВ ЗСУ. У Житомирі волонтери продовжують допомагати військовим, зокрема, з настанням зими запити змінились. І у сніжний період бійцям конче необхідні кавери з маскування. Як і хто їх виготовляє, розповідаю далі. Житомирські волонтери виготовляють маскувальні нашоломники для військових. Плетуть їх, як і маскувальні сітки із залишків тканини, а готові нашоломники передають бійцям на різні напрямки фронту.
Це люди є, які плетуть просто таку невеличку шапочку. Так? Потім до цієї шапочки зав'язуються стрічечки, І їх ми часом нарізаємо, а часом вони готові, їх нам привозять з тих майстерень, де є пошиття одягу для військових. Ми здебільшого відправляємо за замовленнями, от скільки хто замовляє. Але зараз так склалося, що то сніг випав, то така погода, то є трішки запасів, і люди можуть звертатися військові, яким це треба, і ми їм вишлемо, або якщо вони недалеко, ми їм передамо.
Необхідними матеріалами допомагають інші волонтери та військові, а плетуть безпосередньо нашоломники, дорослі та маленькі житомиряни, каже Ангеліна Нестерова.
Тканина – це всі види типу піксельної, які тільки є, вона ж не тільки одного гатунку. Також є такі, які шиють, бачите, теплу білизну. Такі матеріали нам привозять. Це нам прислали, щоб ви розуміли, з Хуста. Там теж є майстерня, де шиють теплі речі. От в них лишаються і не потрібні, тому вони присилають новою поштою. І от, наприклад, а така тканина, ну, наприклад, так, це пофарбовані простирадла. Це одна з моїх доньок фарбує, сушить, передає сюди. І якщо лишаються такі невеличкі, то передають мені. Великі, звичайно, вплітають в маскувальну сітку. Якщо все готове, то за 45 годин можна його обв'язати, так, обплести. От, тобто, якщо готові, оці вже нарізані стрічечки. Взагалі, в нас так буває авралом, наприклад, 300, наприклад, за 2 тижні. Тому є люди, які допомагають в ліцеї 3, 6 багато допомагає людей, 23 і 36. Такі, що систематично, я маю на увазі, допомагають.
Потреба в допомозі є завжди, тому охочих приєднатися запрошують в навколокультурний простір ввечері в будні дні та в неділю з 14 години. Брати з собою нічого не потрібно, кажуть волонтери.
Люди, які хочуть допомогти, завжди можуть долучитися. Або в майстерні, знову ж таки, з 10 ранку до 21 вечора. І тут, наприклад, по суботах або щовечора я теж тут буваю після 6 годин, і можна таким чином допомогти. Взагалі, моя думка, хто хоче допомогти, той знаходить і шляхи, і громадські організації, і майстерні. І свій внесок посильний теж туди віддає. З собою нічого не потрібно брати, є все те, чим ми забезпечуємо саму працю. Тому ваша присутність, шановні співгромадяни, мешканці Житомира була б дуже коректною, дуже потрібною і корисною.
А моя колега Іванна Сивак завітала до ще одного волонтерського центру у Житомирі, де переважно люди пенсійного віку також займаються плетінням сіток для ЗСУ.
Під час війни сотні тисяч українців долучилися до волонтерства. Житомиряни не є винятком. Місцевий благодійний фонд «Шанс майбутнього» також робить свій внесок в нашу перемогу. Понад 1000 сіток, теплих шкарпеток, килимків для сидіння та кікімор виготовили та передали захисникам команда незламних павучих. Так волонтерів називає заступниця голови благодійної організації Наталія Лукова.
У кожного волонтера є своя справа, якою вони займаються. От ми займаємося сітками. Це, як казали військові, це розходник. Сітки – це розходник, бо вони псуються дуже швидко, вони горять, їх залишають, коли дуже швидко треба пересуватися, їх залишають на місці позиції. Тому як патрони нам потрібні, як снаряди нам потрібні, так нам потрібні сітки. Казали хлопці, коли починається обстріл, вони підходять під сітку, жодного поранення навіть немає. А метр два якісь от захищають наші сітки. У нас, до речі, є в бібліотеці такий волонтерський кіт Касік, ви його теж побачите. Він кожну нашу сіточку, коли ми знімаємо перед тим, як віддати хлопцям, він її заряджає. Це так цікаво, він вже майже рік це робить, і його не треба заставляти, він відчуває, що сітка готова, ми її розкладаємо тут на підлозі, він біжить, лягає на неї, і декілька годин він її своїм позитивом заряджає.
Загалом одну сітку шестеро волонтерів плетуть за 5-6 годин, ефективно використовуючи брак виробництва. І замовлень вистачає, адже майже за 2 роки волонтерства про них знають та звертаються з різних куточків Житомирщини.
Тут, як ви бачите, у нас є рама на сітку на основі. Такі сітки йдуть на бліндажі, вони легкі, вони дуже, їх легко переносити, бо коли піхота пересувається, вони, крім свого спорядження, крім зброї, беруть ще з собою сітки. Ми минулому році в травні місяці вигадали таку систему плетіння сіток. В чому її фішка? Що вона розтягується. Ви можете подивитися? Отак. Вона розтягується. Матеріал у нас дешевий, можна сказати, безкоштовний.
Тому що це відходи від панчішної фабрики. Привезли брачні носки, ми їх різали на довгі смужки і плели отаку сітку.
Волонтери зосереджують свою роботу не тільки на сітках, які називають захищеним небом. Вони виготовляють також теплі килимки для сидіння і шкарпетки, про які розповіла нам волонтерка Галина Віленська.
У нас плетівниця, ну її зараз нема, Галя, вона в'яже отакі от носочки. Вона вже зв'язала дуже понад 500 пар таких носочків. Захисники наші кажуть, ми коли йдемо на позиції, ми закриваємось отак, отут, щоб тепленько було, а коли приходимо ввечері додому, знімаємо своє взуття, одягаємо на ножки і спимо в тепленькому.
Колектив волонтерів в основному складається з людей поважного віку та внутрішньо переміщених осіб, які хочуть наблизити перемогу України. Тетяна Романенко – одна з них. Вона переселенка з Мелітополя, яка 6 місяців провела в окупації та вже більше року проживає в Житомирі разом із подругою.
Ми узнали про це діло, про бібліотеку. З жовтня ми стали сюди приходити. У Тетяни син воює, два онуки теж військові. Мої не воюють, мої працюють, сплачують податки, донатять на ЗСУ. Ну, а ми тут, як пенсіонерки, працюємо, теж хочемо щось допомогти. Донатить багато ми не можемо, пенсіонери, нам самим допомога треба, оренда дуже дорога. Гуманітарку отримуємо, а за квартири дуже дорого. Чим можемо, тим допомагаємо. Ну, стараємося прийти, допомогти. Чи можемо. Ми спочатку в'язати не могли, так ми оце з петелечок в'язали отакі смужечки такі в'язали, оце, отак. А потім вже навчилися.
Благодійна організація зараз працює в Центральній міській бібліотеці імені Василя Земляка і потребує допомоги небайдужих. Це і приміщення, і матеріали, і, звичайно ж, тих, хто має бажання допомогти в плетінні.
Виробництво у нас постійно, кожного дня, без вихідних, з 10 ранку до 7. І це дуже важлива справа, яка потрібна нашим хлопцям, нашим військовим. В суботу у нас взагалі волонтерський день, бо в суботу приходять люди, які не можуть працювати на тижні. Тому у нас волонтерський день в суботу з 10 до 5 для людей, які хочуть чимось допомогти, але на тижні не можуть.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С-ТВ.
Жіноча єдність – сила для перемоги. З такою назвою у Житомирі стартував проєкт психологічної підтримки для дружин військовослужбовців, а також жінок, які змушені були покинути свої домівки через війну. Деталі розповідає Іванна Сивак.
У Житомирі в листопаді стартував проєкт психологічної підтримки «Жіноча єдність. Сила перемоги», який реалізований у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Ми поспілкувалися з його координаторкою Іриною Гладкою, яка розповіла нам деталі.
Ми зібрали дві категорії жінок, саме жінок внутрішньопереміщених і жінок з родин військових. У нас їх по 25 осіб, які зараз наразі окремо працюють з психологами. Вони зустрічаються щотижнево, з ними проводяться заходи на ресурси, на те, щоб все ж таки пропрацювати свої болі, щоб їм виходити самотужки і надавати якісь техніки, да, для самодопомоги, а також їм допомагають фахово психологи.
Позаду вже 8 тренінгів, а попереду 4. Після їхнього закінчення на жінок чекає наступна частина проєкту, мета якої – з'єднати дві групи і подолати стигматизацію, коли починають мірятися болями, втратами, каже Ірина Гладка.
Після Нового року, наприкінці в нас Нового року будуть таких два заходи. Це будуть ментальні активності, направлені на соціальну згуртованість, на психосоціальну підтримку, де вони починають вже робити поробки в одному колі, такі як ляльки-мотанки, в них будуть свічки на перемогу, да, у нас будуть переможні свічки, в них будуть спортивні івенти, в них будуть театралізовані і форум-театри заходи, в них також будуть кулінарні майстер-класи. Ми будемо змішувати ці групи, і вони будуть зустрічатися вже в різних колах за ось цими всіми активностями.
Після завершення психосоціальних заходів та ментальних активностей у лютому жінки будуть демонструвати результати діяльності проєкту «Жіноча єдність. Сила перемоги» та ділитись враженнями. Фінал проєкту через 2 місяці, проте Ірина Гладка вже бачить результати емоційного стану учасниць.
Приходили жінки в різному стані. Я подивилася на перші ті, які приходили перші два рази, да, перші дві зустрічі, і з того кола, і з того кола, то я вам скажу, що були дуже пригнічені, засмучені, в важкому стані. Тут сльози постійно бувають. Ну, точно, що через раз це обов'язково в них відбувається, але вони вже в тому ресурсі, що вони виходять з позитивом. І коли я побачила на третій зустрічі, що жінка вже посміхається, коли я її не бачила за два рази жодного разу, щоб вона посміхалася, вона відповідає на запитання, вона включається в процес, вона сидить 4 години, там, да, півдня з цими людьми, з психологами працює, щось не приймається, щось не приймається. Але в результаті я бачу, які вони вже приходять на третій, на четвертий раз. І зараз все краще і краще.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.
Верховна Рада України схвалила законопроєкт про встановлення адміністративної відповідальності за порушення комендантської години. Про це повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ. Проєкт закону передбачає такі штрафи за порушення.
Для фізичних осіб від 8,5 до 17 тисяч гривень, в разі повторного порушення 17-34 тисячі гривень. Для суб'єктів господарювання від 51 до 102 тисяч гривень, в разі повторного порушення 170-340 тисяч гривень. Випадки, які не є порушенням комендантської години, якщо особа прямує до або з укриттів під час повітряної тривоги, супроводжує поранених важкохворих, здійснює заходи з евакуації населення або рятування майна, надає медичну домедичну допомогу, перебуває в стані крайньої необхідності. Дякую авторам законопроєкту та членам профільного комітету за результативну співпрацю та врахування пропозицій МВС України і Нацполіції, наголосив заступник міністра внутрішніх справ Богдан Драп'ятий. І найближчим часом МВС та Міносвіти за дорученням президента та рішенням уряду реалізують масштабний проєкт безпечного освітнього середовища, який охопить понад 10 тисяч навчальних закладів. Про це у національному телемарафоні «Єдині новини» розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Деталі слухаємо у прямій мові міністра.
Відповідно, в першу чергу ми будемо звертати увагу і вживати заходів по навчальним закладам, які знаходяться безпосередньо в областях і в регіонах, наближених до зони бойових дій, до кордону з Республікою Білорусь. Яка основна мета? Щоб в кожній школі був працівник поліції. Цей працівник поліції буде відповідно відібраний, відповідно навчений по новим навчальним програмам і екіпірований, і вже з вчителями, з керівництвом навчальних закладів буде вживати заходів щодо пропускного режиму, щодо публічного порядку на території навчального закладу і щодо реагування на ті заяви та повідомлення, які ми будемо отримати. І, звичайно, в першу чергу це буде стосуватися і тим термінового направлення дітей до укриттів відповідних. Державна служба з надзвичайних ситуацій протягом грудня місяця спільно з Міністерством освіти перевірить іще раз ці укриття на рахунок вмісткості цих укриттів. Звичайно, що ми вже підготували на 85% навчальних закладів відповідні паспорти безпеки, де ми дивимося не тільки, що відбувається в школі, як вона обладнана, сигналізація пожежна, сигналізація охоронна, а також дивимося на загородження цього навчального закладу, знаходження поруч пішохідних переходів, тобто все, що буде стосуватись безпеки, в тому числі магазинів та малих архітектурних форм, де можуть продаватися, наприклад, цигарки або алкогольні вироби. Тому ми підходимо комплексно до цієї проблеми і вже в найближчий час таких поліцейських ми об'явимо про набори таких поліцейських в ці підрозділи, які будуть знаходитись безпосередньо в кожній школі. Ми тут говоримо, звичайно, і про рамочні і аркові детектори, ручні детектори, металошукачі, щоб будь-яка постороння особа не змогла пройти до навчального закладу, для того, щоб діти не змогли з собою принести заборонені предмети.
І про трагедію на Житомирщині. У селі Вербівка Коростенського району у пожежі загинуло троє малолітніх дітей. Їхня мати отримала опіки. Про це йдеться на сайті Головного управління ДСНС в області. Під час гасіння пожежі в одній із кімнат будинку бійці ДСНС виявили тіла трьох дітей віком від 2 до 5 років. Зокрема, сказано, що пожежа трапилась в день 8 грудня у приватному будинку. Деталі розповідає Олександр Стужук, головний інспектор Коростенського районного управління ДСНС. Поліція нині встановлює причини загибелі дітей у рамках розпочатого кримінального провадження.
Дивіться, ось тут, в цій житловій кімнаті, по ліву сторону була виявлена старша дівчинка. Посередині кімнати лежав, ймовірно, найменший хлопчик. І далі біля нього на відстані десь пів метра лежав третя дитина. В цій кімнаті, тобто вони тут і знаходилися.
А осередок основний займання де був?
Осередок займання знаходився в іншій кімнаті, сусідній через стінку, там і знаходилось приміщення, ніби як кухня для прийому їжі. На момент виникнення пожежі діти в будинку знаходилися самі, так як мати дітей відійшла десь по справах. Перед цим, зі слів, знову ж таки, очевидців, була розтоплена грубка матір'ю, і після цього мати покинула приміщення. Коли вже повернулася, виявила загорання, намагалася зайти в приміщення, але приміщення вже було охоплене вогнем, і від дії високої температури не можна було зайти всередину. Зі слів очевидців, а також, як розповідав батько дітей, що один з діток, середній, часто бавився з вогнем. Це могло і спричинити загорання, але це ще не остаточна причина пожежі. Наразі проводяться слідчі дії, і остаточна причина пожежі буде встановлена згодом.
І цими вихідними у Житомирі під час пожежі в трикімнатній квартирі, що на шостому поверсі восьмиповерхівки, травмувалися дві людини. Одну з них врятував сусід. Про це йдеться на сайті Головного управління ДСНС в області.
Під час пожежі травмувалися господарі квартири, 57-річна жінка та її 66-річний чоловік, який прикутий до ліжка. До приїзду рятувальників останнього із задимленого середовища врятував сусід, витягнувши його на сходову клітину. Жінка змогла вийти самостійно. За попереднім діагнозом отруєння чадним газом та опіками медики відправили їх до реанімаційного відділення обласної лікарні. Попередня причина пожежі – коротке замкнення електромережі. І на цьому ми завершуємо випуск новин. Одягайтесь тепліше, бережіть себе і тих, хто поряд. І, звичайно, не забувайте про наших воїнів, які тримають над нами українське небо. Допомагаймо їм, адже ми спільно маємо боротися проти ворога. Слава Україні! Героям слава! У вівторок, 12 грудня, температура максимальна вдень плюс 1, вночі мінус 1, вологість повітря 96%, вітер східний 1,8 метрів за секунду. У Житомирі буде хмарно, удень йтиме дощ зі снігом, проте ближче до вечора він закінчиться.